Майже 7 місяців поетеса Валентина Гречко працювала над своїм черговим друкованим творінням. Цього разу світ побачила збірка, що складається з 80 віршів, присвячених землякам-вороніжцям та великоукраїнцю Пантелеймону Кулішу. За словами авторки, працювати над п'ятою за рахунком книгою «Непорабощенні» для неї було нескладно.
Ми для чого читаємо і Шевченка, і Шекспіра? Переводимо ж і читаємо. Нам же ж подобається лірика. Це наша душа, це наше серце. А як жити? Як жити без культури, без іскусства? Воно ж, ми цим питаємось. Інакше ж сірий буде мир.
Аби привітати члена-кореспондента Міжнародної академії культури, безпеки, екології та здоров'я, лауреата Міжнародного академічного рейтингу Валентину Гречко з презентацією книги до актового залу Воронізької школи прийшло дуже багато шанувальників її творчості. Помічник народного депутата України Ігоря Молотка Альона Шульга подякувала авторці за активну громадську позицію, що особливо цінно, коли брати до уваги труднощі сьогодення в країні.
Сейчас сложные времена, тяжелые времена для Украины. И такие слова поддержки очень важны для нас, для того, чтобы мы не падали духом. Спасибо вам большое. Я восхищаюсь вами.
За словами авторки, шукати натхнення для різнопланових віршів, а це філософські та гостросоціальні, їй довго не доводиться. Кожного разу, коли вона приїжджає на рідну воронізьку землю, повертається звідси на Дніпропетровщину вже з враженнями для нових віршів. Тож книг можна було б написати багато, якби видавнича справа була не такою важкою.
Дуже важко. Дуже важко, це дорого, государство не допомагає зовсім, тільки спонсорська підтримка. Але я свою працю віддаю завжди безкоштовно, у мене завжди акція якась благодійна. Я не продаю свій талант.
Створювати нову книгу Валентині Гречко допомагав чималий колектив однодумців. Проте професійних літераторів серед них небагато. Переважно це рідні та друзі поетеси. Допомагали і воїни-інтернаціоналісти Володимир Півторак та Ігор Сабара.
Ми з поетесою познайомились досить недавно, приблизно рік тому. Але з того часу наші долі якось переплелись. Вони, очевидно, переплелися ще до нашого знайомства, тому що чоловік Валентини Василівни служив в Афганістані і не повернувся звідти. І сьогодні ця душевна біль, яку багато років несла, мабуть, з собою Валентина Василівна своєю донечкою, своєю сім'єю, вона влилася і в цю книжку.
Педагоги, школярі, представники громадськості та влади мали нагоду одразу оцінити поезію Валентини Гречко. Авторка продекламувала зі сцени власну поему, присвячену земляку Пантелеймону Кулішу. В свою чергу, запрошені на презентацію добрі друзі поетеси, вокальний ансамбль «Вербиченька» виконав українські пісні, які розчулили всіх присутніх.
Шановна наша працівниця слова, Щиро й тепло вітаємо вас із вашим шедевром, який вийшов саме в цей такий нескладний для України час, але який так піднімає нам дух.
Валентина Гречко на досягненому не спиняється та вже працює над шостою книгою. Традиційно буде вона інтернаціональною, написаною двома мовами – українською та російською. Повість у віршах «День вороб'ю» та «Сім синиці» розповість в гостросоціальній формі про те, як в наш час тяжко бути бізнесменом. Її появу вже з нетерпінням очікують читачі.